Доброго дня, друзі! Ви завітали на канал Маріо. Сьогодні ми поговоримо про деякі маловідомі особливості нержавіючої сталі. Існує міф, що нержавіюча сталь взагалі не має магнітних властивостей, але це не зовсім так. Давайте розберемося детальніше. Всупереч такому твердженню, магніт може притягуватися до нержавіючої труби, особливо на згинах. Це пояснюється тим, що під час механічної обробки сталі змінюються властивості її кристалічної структури. Нержавіюча сталь – це аустенітна сталь із низьким вмістом вуглецю. Аустенітна сталь після деформації, згинання, штампування, формування витяжкою, різання стає магнітною, оскільки частина аустеніту перетворюється на ферит. Чим більший ступінь деформації, тим сильніше виявляються магнітні властивості. Також сталь може набувати незначних магнітних властивостей в місцях зварювання внаслідок зміни хімічного складу і часткового вигорання нікелю на цих ділянках. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в коментарях під відео, і ми з радістю на них відповімо. До зустрічі!